Так, всім привіт, любі друзі. Сьогодні ми в серії розсмотримо, короче, теж ще один космічний об'єкт Техно волшебная башня. Чисто глічі тут живуть, короче. Наші друзі-роботи, які изучають искусство боротьби з духами машин. То, погнали, висадка, подивимося їхню базу. І чи стоїть потім туди літати, чи є там полезні ресурси, чи нема. Так що підписуємося, хто не підписаний. Пишемо коментарі. Погнали. Так. От, вход на стрілочка показує внизу. Поп-поп-поп-поп-поп-поп. Така собі база величенька. Так, заходимо. Так, що у нас тут в коробках? Як завжди. О, модулі. Метки. Топливо есть. Кстати, можно разбивать? Можно. Пікселі нам дають за це. Так, тут що? Панель, корпусна панель. Так, що ще нам тут можна знайти? Так, ідемо далі. Ідемо, ідемо далі. Ладно, пройдемо акваріум. Пройдемо вперед, глянемо, що тут спереді. Так. Тут гудок. Произносить громкий гудок. О, це наш гудок. Провіримо. О, а як не пользоваться? Ток не работает, ладно. Так, там нема нічого, йдемо далі. Передивимося все, що тільки можна. Ай, де мій меч? Так, модуль, в принципі. Копировать, это нам пригодится. Так, ідемо ниже. Що у нас є тут? Кран, вода, водоросли. Тоже водоросли, руда. Кстати, руду можна взять, не? Руду не можна взять. Так, на низу тут нічого цікавого. Ідемо нагору. Так. Так, чисто спальня. О, сундучок. Що в нас в сундучку? Нема нічого. Ідемо далі. Одне, що тут саме класне, це саундтреки. Шикарні. Шикарні саундтреки. Так, запчасті до меха. Так, це в нас є. Так. Який кубок? Так, я собі хочу теж. Так, що в нас тут є? Модулі маніпулятора. О, древня есенція тут є. Все, стоїть сюди заходить.
Так, що тут? Ух ти, яка картина. А ще такої нема. Прийом. Так, це теж глянуть. Так, що за яйцо? О, ще одна дудалка. Деталь меха. А, це на меха ставить. А я думав, що воно не працює. Так. Нічого в нас. Так, розбить. Розбить вазу. Не? Так, ідемо далі. Так, що тут? Тут ми були. Так. Дивимося далі. Що ми ще можемо тут знайти полезного і інтересного? О, торговець, да? Да. Що у нас є? Чисто з симуляторами торгує. Так, ладно. Подивимося, що тут у нас вгорі. Так, що тут? Деталі до меха, планка. О! От такої картинки в мене. А, вже є? Ось. Круто. Так. Лабораторний халат у нас есть. Так, ідемо далі. Що тут ще можна цікавого знайти? Так, де я ще не був? Внизу не був, чи тут не був? О! Так, а тут я й не був. Что за антенна? Неизвестное место, телепорт. Довольно интересно. Что за неизвестное место? Ух ты. Так, поля пшениці. Що тут у нас ще є? Йдемо на гору. Так. Що тут у нас є? Що? Ти хто? Привет, меня зовут Светлана Два Пера. Я, так сказать, наблюдатель главного героя. Ты чё? Света, ты кто така? Так, ух ты, маска. Товарна маска берем. Що у нас? Так, що у нас тут є? Лутбокс, нифига себе. Перчатка. Так, блін, міста немає, куди все вкинути. Ладно, лабораторний халат нафіг. Перчатка нам не надо, та не надо. Так, ще один. Так, це берем. Меч одноручний, це не надо. Це берем, исследование берем. Так. Ё-моё, холодильник. Что тут? Зонтичек. Это нам тоже пригодится. Так, что у нас тут? Посадим, сделаем свои дела. Ходим в душ не можно. Так, ладно.
Так, і що ти, Света? Більше нічого в тебе нема? Обычно меня прячут в местах, которые трудно найти. Хм. Ладно. Так, что у нас тут? Ого, ты чё? Нифига себе, что за наковальня? Ух ты! Круто! Я знайшов супер наковальню, шлем искателя, що нам дає? Шостий уровень. Королевский защитник. А, улучшить своє снаряжение можно. За эссенцию. Требуется эссенции. Горнило предвестников. Круто, ребята. Короче, находим таку штуку, і тут можна улучшить. Но у мене просто есенції стільки нема. Надо собирати есенції кучу. І улучшим уровень через есенцію. Буде супер снаряжение. Ладно. Йдемо дальше. Так, що тут ще внизу у нас є? Спускаємося вниз. А ми літати можемо? А, ні. О. Так. Е, говно. Капець, ми говно насобирали. На що нам говно? Так, тут щось. Вітрячки всякі. Не, зачетно. Станция лечения питомцев. Рячок. Корови. Круто. Не, круто. Реально круто. Короче, запомни, тут есть штука, де можна реально зробити лі... не то що легендарне, я не знаю. Епічно легендарне оружие. Так. Это статуя. Так, вертаємося назад, вернуться. Надеюсь, вернемося назад. Круто. Оце да. Так. Йдемо далі. Так, тут ми були. Вертаємося назад. Короче, да, хі... Базу хілотів, чи як воно там називається. Советую, всім советую посі... посещать. Реально можна знайти круту штуку. Так, портрет Монолізи ми були. Так, тут ми вже були. Все, свалюємо. Все, ми узнали секрет, короче, цієї бази. Е, не хілотів, як вони називаються, глічі. База глічів, ми знаємо секрет їхній. Все. Так що все, підписуємося, ставимо лайк. Всім до зустрічі, пока, до нових серій і нових пригод в Starbound.